Послухайте вірш Анатолія Костецького «Сонечкова мама». Миває кішка кошенят, миває кізка козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє, і чисте сонечко встає щодня за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я, тому щоранку і щовечора приймай душ. Щодня вмивайся. Чисти зуби зранку та перед сном. Не забувай мити голову, слідкуй за тим, щоб зачіска була красива і охайна. Стеж за чистотою одягу та взуття. Допомагай дорослим підтримувати чистоту в домі. Діти, що нам потрібно, щоб бути чистими? Вода, мило, рушник. А де живе вода, ви знаєте? В крані, правильно. В річках, морях, океанах, в криниці і навіть в калюжі. Давайте розглянемо водичку. Що в мене в склянці? Правильно, вода. Що я можу з нею зробити? Перелити, наприклад, або налити. Отже, вода яка, діти, рідка чи тверда? Правильно, рідка. А це що? Це лід. Водичка замерзла і перетворилася на лід. А лід який? Твердий чи рідкий? Молодці, твердий. А якого кольору вода? Дітки, вода не має ні кольору, ані запаху. А якою водою ми можемо вмиватися? З крану чи з калюжі? Звичайно, що з крану, тому що там тече чиста вода, а у калюжі брудна. А воду використовуємо ми теплу чи холодну? Теплу воду, тому що холодною можна застудитися. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб очки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Молодці діти, то про що ми сьогодні говорили? Про воду, про чистоту. То чи потрібно дбати про чистоту, гігієну? Так, я вам бажаю бути здоровими та охайними. До зустрічі!